З усіх яблучних девайсів в мене ніколи не було жодного iPad mini, хоча багато моїх знайомих казали, що це взагалі найкращий iPad, який в них коли-небудь був. Нарешті мені вдалося цілий тиждень провести разом із цією крихіткою, я зробив декілька цікавих тестів та перевірив роботу багатьох застосунків, тож зараз розповім вам подробиці. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про iPad. Ну, це реально маленький iPad. З дизайном тут все просто. Алюмінієвий корпус з яблуком на задній панелі, на лівій грані немає нічого, на правій лише магнітне кріплення для зарядки Apple Pencil другого покоління. На нижній грані решітка динаміку та порт для заряджання ю ес бі сі. Тож ось цікаве питання, як керувати гучністю та як взагалі цю штуку розблокувати. Річ у тім, що Pencil у прикріпленому стані займає майже всю довжину правої грані, тому тут просто б не вистачило б місця для розміщення інших елементів керування. Отже, всі кнопки переїхали на верхню грань. Праворуч кнопка живлення з вбудованим сканером відбитків пальців, далі решітка динаміку та мікрофонів, а потім кнопки гучності. Скажу відразу, до такого розташування реально потрібно звикати деякий час. Що трохи дивно, при першому налаштуванні iPad mini вам пропонують додати до TouchID вказівний палець правої руки, а потім повернути планшет та додати вказівний палець лівої руки. І це дуже дивно, бо коли ви тримаєте пристрій таким чином, ви досить часто перекриваєте рукою гучномовець. Це можна було б вирішити, зробивши динамік не у нижній решітці, а у верхній, чи просто перегорнувши планшет, але таким чином незручно розблоковувати пристрій. Сам сканер спрацьовує досить швидко. Тепер про те, що вас, скоріш за все, цікавить найбільше, як тут з ергономікою. Та нормально насправді. У дисплею є великі, однакові по всьому периметру рамки, які мають приблизно такий самий розмір, як і у великому, наприклад, iPad Air. Звісно, зроблено воно не просто так, інакше вам було б незручно тримати планшет у руках, чи ви б вже торкалися сенсорного екрана. Однією рукою керувати пристроєм вийде навряд чи, бо навіть з моєю досить великою долонькою я не дотягуюсь пальцем до всіх якихось там кутів. Та й сам iPad не такий вже й легкий для таких маніпуляцій. А от двома руками брати зручно, набирати текст взагалі суцільне задоволення, але є й але, через розмір пристрій здебільшого сприймається як великий смартфон. Тому мені чомусь постійно хотілося їм користуватися у вертикальному положенні. І це було дивно, адже в такому стані ви не отримаєте суттєвих переваг від розміру екрана. Тому доводилось себе переналаштовувати на альбомну орієнтацію, от тоді вже ставало як треба. Цей iPad mini важить всього лише двісті дев'яносто три грами, тому його неймовірно комфортно тримати обома руками. Ще й всюди можна без проблем дотягнутися великими пальцями, це точно плюс. Ну і звісно ж, iPad mini можна покласти у невеличку сумку, в окрему кишеню рюкзака, чи найцікавіше, просто у кишеню шортів. Звісно, я маю питання, а нащо воно вам потрібно, але відповідати на нього вже не мені. Впевнений, що саме у таких можливостей iPad mini існує своя ціла фан-база, от для вас це воно так зроблено, щоб Комфортно та компактно. Хоча це точно прикольно та незвично мати можливість тягати з собою iPad у будь-який момент часу. Ну і звісно ж, цей iPad mini мені на огляд надали мої добрі друзі, мережу магазинів Яблука. Раніше ви могли знати їх як iStudio та Яблуки, але вони нещодавно дуже круто українізувалися, і тепер всі магазини працюють під рідною назвою Яблука. Тут ви можете знайти всю техніку Apple за дуже приємними цінами, всі аксесуари для айфонів, айпедів та макбуків. Хоча в Яблуках можна купити навіть PlayStation п'ять чи Steam Deck. Тут все залежить від ваших побажань. Всю свою техніку Apple останнім часом я купую виключно в Яблуках, тому можу сміливо порадити цю мережу магазинів і вам. Посилання на їхній сайт залишаю в описі цього відео, але також запрошую до фізичних магазинів, де ви можете потримати будь-яку техніку в руках до того, як віддасте за неї свої гроші. Купуйте техніку свідомо. Тепер класично про екран. Це вісім і три дюймова Liquid Retina ай пі ес матриця з роздільною здатністю тисяча чотириста вісімдесят вісім на дві тисячі двісті шістдесят шість пікселів. Це дає нам щільність пікселів у триста двадцять сім пі пі ай, що навіть вище, ніж показник поточного iPad Air на процесорі ем один. Пікова яскравість становить п'ятсот ніт. І якщо з іншими пристроями мене це не дуже непокоїло, бо я здебільшого використовував їх саме вдома, то iPad mini можна з легкістю брати з собою на вулицю. І тут під прямими сонячними променями навіть на максимальній яскравості все видно не те, щоб дуже добре. Точно не жахливо, цим можна користуватися, але дивіться, наприклад, самі. Принаймні сам дисплей мені сподобався. ейч ді ар-контент на ньому має дивовижний вигляд, та ще дуже приємно щось пограти. Ну і контент, відповідно, сприймається краще, ніж на екрані смартфона, хоча шкода, що ще не існує окремого застосунку для, наприклад, Instagram на iPad. А от відсутність ста двадцяти герців реально засмучує, хоча потрібно розуміти, що це вам не прошка. В мене на цьому тесті немає Apple Pencil, але я впевнений, що саме тут він неймовірно доречний. Зі стілусом міні перетворюється на ідеальний девайс для зустрічей та навчання, бо почати робити нотатки можна лише одним рухом з правого нижнього кута. Я мав можливість протестувати це в магазині, і мені дуже сподобалося. Впевнений, це один з найкращих кейсів застосування. З іншого боку, подивившись кіно на екрані iPad mini, моя дружина сказала, що він занадто маленький. Стереозвук якісний, зображення чудове, але розміру не вистачає. Тут вже ж складно сперечатися, бо кожному своє, але, як казав класик, важливим є не розмір твого iPad, а вміння їм користуватися. Хоча здебільшого так кажуть лише ті, у кого дуже маленькі iPad. Що особисто в мене є дуже великим, так це бажання показати вам наш сьогоднішній рандомний донат. Ось він. Нагадую, що ви також можете потрапити у моє наступне відео. Для цього потрібно лише перейти за посиланням в описі цього відео чи у закріпленому коментарі та підтримати канал гривнею. Дякую вам. Працює міні на процесорі тринадцятого айфона. Це все ще актуальний а п'ятнадцять Bionic, а от оперативної пам'яті лише чотири гігабайти.
Це відчутно, адже програми тримаються у пам'яті здебільшого непогано, але інколи вилітають чи перезавантажуються. Я б сказав, що воно взагалі не принципово, але увагу на це я все ж таки звернув. Щодо продуктивності, то для більшості користувачів її тут точно вистачить. Пограти у щось з максимальними налаштуваннями графіки можна без проблем. Геймплей комфортний, більшість ігор видає шістдесят F P S, якщо такий режим підтримується конкретною грою. У DaVinci Resolve, який тут теж є, один раз намертво повис проєкт, але за кілька секунд все пройшло і більше я такого ніколи не помічав. Рендер досить швидкий, але є дуже суттєве але. На відміну від iPad Air на M один, на Mini ви можете створювати проєкти лише у роздільній здатності Full H D, чотири К тут немає. Я б сказав, що цей пристрій ідеально підійшов би для монтажу контенту в TikTok чи Instagram Reels. Photoshop теж є, запускається та працює, хоча свинособачою мовою, тому багато часу в ньому я проводити не дуже захотів. Пристрій жодного разу за весь термін експлуатації не нагрівся настільки, що про це можна було казати. Але про акумулятор поговорити все ж таки потрібно. Він в міні на дев'ятнадцять і три ватт години, що для пристрою такого розміру цілком ок. Зарядивши планшет зранку та користуючись ним цілий день, мені його вистачило десь з дев'ятої ранку до шостої вечора з досить активною експлуатацією. Звісно ж, для всіх, хто цікавиться конкретно цією темою, я провів окремий тест. Зарядив міні та свій Air на сто відсотків та увімкнув на них чотири ка H D R відео на годину з максимальною яскравістю та гучністю. Air за цей тест втратив двадцять один відсоток, а Mini теж двадцять один відсоток. Що робити з тією інформацією та як до неї ставитись, вирішуйте самі. Ну і ще кілька слів про камери. Ось вам приклад фото на основний дванадцятимегапіксельний сенсор, а ось вам приклад відео у чотири ка, але найцікавіше в іншому. В iPad mini встановлено надширококутну фронтальну камеру на дванадцять мегапікселів з функцією Center Stage. Це коли ви під час дзвінку у FaceTime завжди знаходитесь у центрі кадру. І от, до речі, приклад фото на фронталку. Камери, на мій погляд, досить непогані, навіть є спалах. Ще ось цікава штука, конкретно на цьому iPad mini наклеєно захисне скло. І ось воно, а конкретно його грані, потрапляють у кадр під час використання надширококутної фронтальної камери. Тож раджу вам обирати рішення на всю передню панель. Ще iPad mini не має режима постановника, тому при підключенні до зовнішнього монітора просто віддзеркалює екран. Як на мене, така функція не є дуже корисною, особливо враховуючи співвідношення сторін. О, ну з висновками буде складніше. Мені сподобався iPad mini як альтернатива великому iPhone, але собі такий пристрій я б купувати не став. Дивіться, на момент запису цього відео iPad mini в яблуках коштує дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень, у той самий час, як iPad Air з ем один коштує двадцять три з половиною тисячі гривень. На мій погляд, між цими двома девайсами нема що обирати, треба брати більший. І ось якраз на цьому моменті починається мій найголовніший висновок. iPad mini варто купувати лише тим, хто реально розуміє, що йому потрібен саме маленький iPad, бо більші будуть кращими майже у всьому, окрім компактності та мобільності. Ще як варіант, iPad Mini може сподобатися власникам смартфонів на Android, які дуже хочуть собі iOS, але їм не подобаються iPhone. Ну і школяри-студенти теж будуть у захваті, особливо якщо купувати відразу з Apple Pencil. Всім іншим для споживання контенту раджу обрати більший iPad, бо хіба це взагалі не найголовніша ідея цього пристрою. А якщо у вас залишилися якісь питання про iPad mini, сміливо ставте їх в коментарях під цим відео. Також не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає розгорнуті коментарі, це неймовірно допомагає у просуванні українського контенту. Також в описі відео є посилання на мій інстаграм, там я публікую вщент інший контент, підписуйтесь та зацініть. А десь тут з'явилися інші мої відео, які вам сто відсотків сподобаються, запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!